Капеланське благословіння на вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як одній жінці самарянці зростала віра. І це сталося так, що Ісус з учнями підійшов до колодця Якова в Самарії, і учні пішли в місто, а Ісус залишився біля, біля, біля цього колодязя. Прийшла жінка самарі, самарянка до цього колодязя з відром набрати води, і він попросив: дай мені води напитися. Вона здивувалася: а чому це ти зі мною розмовляєш, бо ж юдеї не спілкуються з самарянами. А тоді він сказав, що якщо б ти знала дар Божий, і хто перед тобою, то сама просила б води напитися, і він дав би тобі живої води. І тоді жінка сказала, від якої ти б пила б і не спрагнула. Тоді жінка сказала, чи ти маєш відро, чи, щоб набрати, і колодязь глибокий. Як ти можеш дати мені води, якою, де вона, де ти її можеш взяти? Але сказала все ж таки, якщо маєш, то дай мені, щоб я більше не ходила в цей колодязь напитися. І далі продовжилася розмова у Господа з нею в тому, що а ти приведи свого чоловіка. На що вона сказала, а в мене немає чоловіка. І тоді він сказав, да, дійсно, ти не маєш чоловіка, бо мала перед собою, перед тим п'ять чоловіків, і той, хто зараз є, не є твоїм чоловіком. І тоді вона каже, ти пророк, каже, видно, що якщо знаєш те, що зі мною сталося. А Ісус тоді продовжив, що і тоді вона додала, що а, ось ми поклоняємося на цій горі, а ви поклоняєтесь в Єрусалимі. А Ісус відповів, що прийшов час, ви поклоняєтесь, да, дійсно поклоняєтесь на цій горі, але не знаєте, кому поклоняєтесь. А юдеї поклоняються в Єрусалимі, бо знають, кому поклонятися, бо від них спасіння. Але приходить час, що не будуть поклонятися ні на горі, ні в Єрусалимі, а будуть поклонятися в дусі і істини, бо Бог є дух і шукає поклонників, які поклоняються йому в дусі.
І тоді вона відповіла, що ми знаємо, що повинен прийти той, хто нам все пояснить. І він тоді сказав: я є той. І ми бачимо, що за цим діалогом, який почався з простої розмови про воду, жінка потихеньку наверталася і почала, і дійшла до того самого головного, хто перед нею, і що він може. І що саме, що саме це може бути той, кого вони всі чекають. І тоді він, вона пішла в місто і розповіла людям про свою, своє бачення, своє віру, свої, своє, ну, припущення, бо сказала, це, напевно, він, чи не він Христос, бо знає про мене все. І люди повірили по його слову і, і побачили його, і запросили його, і він там був, пробув, пробув два дні. І люди потім говорили, що не тільки по твоєму слову і свідченню ми тепер знаємо, але й самі бачили. Ми бачимо, як по-різному віра входить людині. Для цієї жінки, яка навіть і прийшла, розповідаючи про Христа вже в свою, своє місто, вона те ще сумнівалася. Але все ж таки разом з містянами дійшла до досконалості в своїй вірі і повірила в того, хто прийшов, що перед ними Христос, той, якого вони чекали, і того, яким все їм розповість, як їм далі бути. І він розповів поклонятися в дусі істини. Але ми на цьому примір бачимо, як місто навернулося, чуже місто навернулося. А в іншому місці бачимо Гадаринському, як чуже місце не навертається. А коли кажуть, побачили, що свині потопли, кажуть, відійди. А тут, бачите, по слову жінки, вони запросили, повірили, запросили і, і побачили саме. Що я хочу з цим сказати? Що немає правило, як прийде Ісус до мене. Я можу лише побачити або почути і побачити свідчення тих, до кого Він приходив. До нього, до жінки цієї прийшов так, до перед гадаринцями проявився, або перед тим біснуватим проявився ось так, перед а, сотником проявився зцілені слуги, і так багато-багато-багато інших епізодів, коли він проявлявся перед людьми. І чули вони, і одні вірили, інші не вірили. Але я сьогодні говорю про тих, хто прагне повірити, хто дійсно чекає, як та самарянка, хоча Вона була не з тих богословів, які все знають досконало. Але чомусь серце і її питання, допитливість і, знаєте, така, може, щирість в розумінні не, ну, не зашарованість, що юдеї не спілкуються з самарянами, а навпаки, відкритість, що може бути того, що вона не знає, не розуміє. І це той, хто прийшов, їй це пояснив не тільки словами, а й духом, який він випромінював, силою, яка з нього йшла. Тому, коли прийде до мене Ісус, я не повинен бути зашорений правилами. Я повинен відкритий на ці слова, які до мене пролунають, на цю щирість, цю силу, яка до мене доторкнеться, щоб повірити в неї, прийняти її і з нею вже йти з ним в єдності, виконувати волю Отця і звершити її, як і хоче Отець, щоб і я це зробив разом з Ісусом. Амінь.